Так, друзья, всем привет! Сьогодні хотів зняти таке відео. <clears throat> Короче, посадили ми кавуни. Та тут небагато. Продюсер. Сіяли дуже рано, тринадцяте апреля. тринадцяте апреля. Е, Короче, дивився, вроді би вже всі поключилися вони. Тільки що погано сіяли по подсолнуху. Ну, після подсолнуха. Трошки, ну нічого. Ну а так, е, бачите, подсолнух є. Садили ми, короче, під Б Д Т проходами по три метра, ну, між рядками. Ну, отакі ось всходи. Ось всходять вони. Я не знаю, чи це вони боліють, чи це ще вони не боліють. Ну, у нас же були ото холода. Ну, вони, короче, перед, ну, нормально все. Кидав по два штуки, то що кинули на проращування, а воно, короче, ну щось вообще, ну, на проращування, тільки ми не в касети, та в обичний там глечик і туди землі накидали і залили, ну, засипали і залили. Ну, а так, сходи вже є. Ось очки я тут ось рився. Ось тут ось сходи. Ну тут теж должно бути дві. Ну, я сильно не риюсь, то що якщо. Ось бачите, тут дві. Одна ось лізе, ця вже, цей вже виліз. Тут ось зійшло. Ну, тут ось немає. Ну, риться, я ж кажу, тут корочка в нас. Він є. Ось очки, бачите, раз. Хорошо, що не зламав. Ну, ми його пригортаємо. Хай вилазить. Ось тут. Ось очки два. Бур'ян, що тільки лізе, ну нічого. Тут ось два, тут ось один. Ну, кидали подальше один від одного. Ну, воно десь отак должно бути. Ну, йде як попало. Тут, бачите, тут зійшло. Я думав, що жовте це він боліє. Ну, а в інтернеті подивився, вони оце як поки лізуть, оце отаке воно і є. А потім будуть, ну, отакими ось. Тут теж два. Ну, звісно, трошки відрізняється від е, подсолнуха. Ну, Я ж кажу, тринадцятого апреля посадили. чотирнадцять днів він сидів. Не знаю, що це подсолнух чи це кавун. Може бути і кавун. Ну, це на цьому рядку зараз. Давайте сюди підемо далі. Де тут ямки ці? Ага, ось очки. Оце ось ці ямки. Ну, ось бачите. Схода кожен день. Ось один, а ось другий. Сходи все. Вроді би тут. Сюди кидали ми ручну сложне удобрення. Ну, під культивацію. Ні, спочатку навоз сюди висипали. Я не знаю скільки, п'ять прицепів, наверное. Ну, П Р Т сім. Тут повністю застелено, ну тут менше було. Навозу п'ять, ось бачите, він зеленіє, все, ну, либо він болів, ну, отходить. Ну, вроді би це не болів, то що я бачив в теплицях виетували. Я ж і кажу, що кинули навоза і потім удобрення розкидали. Хотіли ще під перву культивацію. Ну, як було пахане, ми розкидали по пахоті і закультивірували сложно. А думав під другу культивацію розкидати селітри. Ну, не розкидали. Тут і так земля. Ось бачите, вилазять, вилазять вони. Сімочки, ось бачите, ще один. Вони всі такі в землі жовті, а потім зеленіють. Ну я присипаю їх хай. Самі, бачите, ось тут вилізло. Ось очки вилізло. Коротше, кавун продюсер. Е, да, продюсер, ми купили банку така. Ну, я її показувати не буду, щоб не рекламувати. Просто кажу, що продюсер. <clears throat> Подивимося, чи який він виросте. Якщо нормальний, то, звісно, покажу банку. Якщо виросте. Ну, сходи. Я ж кажу, ми посадили, то щось він не всходив в горщику. А тут чотирнадцять днів, звісно, довгенько. Ну нічого, зато морози ми проетували. Ну, які морози, заморозки там були. Він видержав, бо посадили дині.
Дині посадили, а вони, короче, погнили, не знаю. Водою взялися і все. Може, рано дині, ну, я ж кажу, кавун вроді би пройшов. Ось бачите, вилазить. Ще десь тут должен бути. Оце що корка його держить. Бо дощі йшли. Ми посадили його, як сказати, ну не в сильно суху землю, ну садили, но в кожну ямку лили воду. Кружку, ну, та ну скільки там, грам триста. В кожну лили воду і тоді пішов дощ. Ось бачите, лізуть. Ось бачите, він виравнюється і бачите, вже якийсь ось жучок є, лазе. От. Ну, виравнюється і він уже темніє. Цей кавун. Подивимося, рано ми посіяли. Як воно вийде. Ще й по подсолнуху. Ну, тут навоза, удобрення валом должен рости. І його видно сразу, де він. Ну, ось бачите, це подсолнух. Зараз бур'янець. А кавунчик ось очки. Раз йому сразу. І оце, наверное, ось два. Поганенько. Широко. Ну, я дивився, що на ямку должен бути один паросток. Ну, подивимося, десь оставимо один, а десь оставимо два. Земля, ну, влага, зараз покажу. Влага є, дивіться. Бо в нас дощі ж були ось, ну, не сильні. Ну ось, не сильна влага, ну. Йому і не треба сильно багато. Він, головне, проключився. В нього є, є сила, що семена хороші цього продюсера. Ну, банка стоїть три тисячі двісті. Ну, там багато їх, звісно. Там вісім тисяч штук їх. Хотіли, думав, талісмана. Ось бачите, лізе. Ось один і ось другий. Хотіли талісмана, думали. Ну, тисячу там насінин, щось три тисячі стоїть. Ну, можна було купити, ну, я подивився, там вибилось цей продюсер, що непогано дає. Подивимося. Бачите, тут навіть ще б сходів нема, ну воно все проключилося. То, що я яку ямку не розривав, везде все проключено.
Ну так, будемо пробувати. Кавун свій посіяли. Я не знаю, скільки тут, соток сорок, мабуть, небагато. Будемо пробувати. Ось бачите, тут ось він лізе весь. Ось один і ось другий. Корочка його, звісно, ретує, ну нічого. Хай піднімає її. Бачите, і тут ось очки. Ось ямки йдуть. І видно, що він всходить ось. Бачите. Може, десь щось і з'їсть, ну я його, короче, він вроді би оброблений там усім. Я його ще обробив. Та ми і сімочку обрабатуємо, я не пам'ятаю, як воно називається. Е, щоб не їло, з'їв оцей жучок і сразу помирає. Ось бачите, тут ось піднімає. Вчора вроді би не було, а сьогодні вже піднімає тут. Піднімає ось очки. Ну, нормально, влага є, все є. Хай росте. Тоді, як він весь зійде, заїжджаємо сюди бедетою. Між рядками проходимо бедетою. І тоді беремо сапки чи полілки, ну подивимося, як воно буде. І будемо пропалювати. І будемо поливати його, я так думаю. Не знаю, скільки там днів. Всі ямки будемо пробувати поливати, то що нема капельного. І в мене під пленку. І посіяли тринадцятого апреля. тринадцятого апреля був він посіяний, цей весь кавун. Подивимося, як він буде. Може, нічого з нього толку не буде, а може буде, подивимося. Я ж кажу, бачите, сходи. Осьочки, осьочки, вже в кожній ямці. Вчора не так було багато, бо ось я вчора рився, ось бачите, тут я його ну, розетував, ну, розрив. Піднімається, піднімається. Подивимося, як тільки підніметься, почне трохи розстелятися, тоді треба заїжджати оприскувателем. Сразу я там дивився, ну, типа підкормка для нього. І будемо бризкати від тлі, від жучка, ну, щоб от цього всього. Як воно там буде. Ну, тут було дві культивації. Одна культивація, що то ж під удобрення, а друга культивація закультивували з утра. І на слідуючий день з утра земля, ну, трошки вляглася.
І на следующий день ми посіяли. Тут а, йде чотирнадцять рядків. Сіяли густо, ну, то що міждуряддя три. Ну, а тут а, десь через кожні п'ятдесят, сімдесят, п'ятдесят, може десь гуще, десь рідше. Ну, пробуємо. В цьому году попробуємо, як воно. Чи лучше під пленку. Ну, звісно, лучше з пленкою, я там дивився, садять. Ну, з цим ігратися. Якщо з цим ігратися, то лучше трошки пізніше посадити його. Понятно, що ціна вже тоді не така буде. Ну, сходи. Сходи цей продюсер. Надо було і талісмана посіяти, ну, щоб попробувати. Ну, посіяли все продюсером, уже як буде. Не, на следующий год, э, если тут нічого не, не получится, на следующий год будемо купляти той талісман. Якось він от БАСФ, такі оранжеві пачки, ну, по тисячу штук. Ну, блін, три тисячі гривень, тисячу штук. Подивимося, як це буде. О, дощик щось чи капає. Бо в нас таке ось небо, підкапує, може, вже дощик. Ну, попробуємо. І ми в цьому году з цим поіграємося. З цим кавуном. То, що я дивлюся, всі там садять його, страшне, що роблять. Той заробив, той не заробив, той вже не саде. Ну, а ми цей раз перший год будемо пробувати. Ну, нездорова діляночка, це огород наш. Не весь, звісно, ну десь соток сорок сорок п'ять, десь так посаджено. Я ж кажу, будемо бризкати, ось як тільки він трошки вийде, польємо його. Е, Хто може знає, чим його полить під корінь, ну, ну розбавить щось. Чи карбоміда може туди розбавить небагато. Сюди, коротше, пішло води, при, ну, кружка, кружку лили, десь півтони. Ну, п'ятсот літрів хай. Оце ми сюди влили кружечками, то що один копає, ну, другий кидає. Ні, один копає, другий поливає, а третій кидає і загортає. Ну, у нас поливав один, аби вдвоєм поливали, то було б набагато швидше. Ми посадили його буквально там за, я не пам'ятаю, чотири часа, мабуть. І то це що вода, то сюди, туди, сюди. Вроде чотири часа. восемь почали.
Даже менше, наверное, три чи сім. Вже не помню. Ну, чотири, три-чотири часа на оцю діляночку. Я думав, довше буде, ну, бо ми зрання, щоб поки до сонця, тоді ж була жара, ми і вкинули, а потім холода. Ну, кидали ми глибоко, ми не трошечки, отак. Ну, сапками били ямки і садили. Я ж кажу, попробуємо на цьому талісмані. Урожайність пишуть, що вісімдесят сто тонн з гектара. Ну, це, звісно, нереально, я думаю, хоча б з цього кусочка зібрати хоча б тонн п'ять. Бо я дивлюся, там люди гектарами садили, а вони повбирали там дві-три. Ну, подивимося. Кожного свій сорт, кожного яка буде погода, як будемо поливати, оприскувати, головне не прозівати з тлею. Я ж кажу, тут у нас звірки ходять і скльовують. Ну хорошо, що тут подсолнух, я вам так скажу. Вони подсолнух шпарять, можуть і кавунчик, звісно, бахнуть, ну це природа. Я ж кажу, що ось бачите, піднімається красавець. Опа. Тянеться, ну значить є мощь. Якщо корку піднімає, ну, семено должно бути хороше, то що якщо семено слабе, ну воно не сильно там так і всходить. А це, я ж кажу, вчора ходив, вроді би багатенько не було. Сьогодні йду вже, ну, більше появляється. Ще два-три дня. Ну, що холодно було, у нас і зараз не сильно тепло, ну, нормально. Хай закаляється цей кавун. Я думаю, що все буде нормально. Бачите, тут, тут ось немає на цьому рядку. Ну, ну як немає? Він то должен бути. Можемо зараз трошки. Може з'їли, бо я ж кажу, тут навоза викинуто. Ось очки, це все, це все оце навоз, оце, оце. Під пахоту тут було викинуто. Тож бачите, не хочеться обламати, звісно. Ну, бачите, скільки навозу, оце все навоз. Може дротянка з'їла. Оце може бути. Либо глибоко за... Бачите, з'їла. Немає. Либо глибоко сидить. Бо я ж кажу. А, ось очки, дивіться. Проключено, бачите, як глибоко.
Ось о. Єсть. Єсть. Буде. Я ж кажу, що глибоко посаджено. Ну, я думаю, що ну, десять тут точно. Ну, нічого, це хорошо. Хай він довше сходить, но морози його, ну, приморозок не взяв. Сімочка глибоко була, земля прогрілася. Бачите, тут ось лізе. Два штуки. Ось мелче. Два штуки. Це подсолнух. Бачите, листочки. Ще не розкривався цей. Цей скоро буде розкриватися. Ну і бур'ян, як завжди. Ну, друзі, хотів зняти отаке відео, показати. Бачите, ось скільки подсолнуха. Ось, гора. І його їсть фазанчики, ось очки, либо це не фазанчики, не знаю. Ось бачите? Ось, ось. Підряд. Но якщо це жучки, то це теж поганенько, но бачите, в ямки от клювало воно, клювало, а ось він лізе. Кавунчик. Хай так і буде, то що, ну, лучше хай тут поїдять. Ось бачите? Все вибито, виклювано. Ну, це точно не жучок, то що, бачите, погризено. І кавун даже. Кавун ось клюнуло і, мабуть, не понравилось. Ну, нічого. І фазанам треба їсти щось. Ну, треба подивитися, що це їсть. Фазан чи заєць. То що, якщо ми забедитуємо, не буде зелені, то буде дуже погано. То що поїдять кавуни. Ну, подивимося. І не видно, коли їдять, може ночі. Непонятно. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.